Розглядаємо усю зоологію для підготовки до НМТ з біології. І розпочнемо з тканин тваринного організму. Вона, як і в людини, складається з нервової тканини, м'язової, епітеліальної та сполучної. Типи симетрії тіл тварин є радіальна, двобічна і асиметрична. Принцип нервової регуляції. У нас є органи чуття, наприклад, кроля, да, візьмемо це органи око, ніздрі та вуха. Нервова система, яка складається з головного та спинного мозку, які регулюють внутрішні органи серця та органи. Принцип гуморальної регуляції теж. У нас є гіпоталамус, гіпофіз, який регулює на нирки, мозкомолозисті залози, надниркові, скелет та м'язи, щитоподібні і статеві залози. Життєві цикли курки, життєвий цикл жаби, метеликів та коників. Можемо подивитись. Життєвий цикл курки. У нас є доросла особина, яка відкладає яйця, з яких яйця утворюється пташка, і молода особина. Це без перетворення, це без метаморфозу, тобто прямий розвиток. Якщо ми візьмемо життєвий цикл жаби, то тут уже з метаморфозом, тобто з перетвореннями. Доросла особа відкладає яйця, з якої утворюються пуголовки, личинки, і вони проростають в молоду особину. Метелики теж з метаморфозом, тобто з перетворенням. Доросла особина відкладає яйця, з якої утворюються личинки, лялечка та доросла особа. Життєвий цикл коника теж непрямий. У нас є доросла особина, яка відкладає яйця, з якої утворюється личинка та утворюється доросла особина. Далі у нас губки. Внутрішня будова губків ми можемо побачити, викопні губки і представники губків. Це, наприклад, бодяга, яка міститься в прісній воді, та морські губки. Внутрішня будова губки складається з вустя, травних клітин, пори, епітеліально-мускульної клітини, амебоїдної клітини, голки, центральної порожнини і мезоглеї. І основний такий представник є кубок Нептуна. Медуза теж вони належать до жалких. До жалких у нас належить і гідра. Типи клітин гідри прісноводної, які треба знати на НМТ: зовнішня – це ектодерма, середня мезодерма та внутрішня ентодерма, які складаються з жалків, нервових, шкіромускульних тканин, проміжних тканин, залозистих, травних.
Різноманітність кишковопорожнинних сюди відноситься аурелія та актинія кінська. Далі ми говоримо про кільчасті черви, зовнішня будова та рух кільчастих червів напроти дощового черв'яка, зовнішня будова дощового черв'яка і схема руху дощового черв'я, як він рухається. У нас є передній кінець тіла, поясок, сегменти та задній кінець тіла. Внутрішня будова дощового черв'я складається з шкіром'язового мішка, який складається з сегментів тіла. Червоним у нас позначено кровоносну систему, жовтим – нервову систему, зеленим у нас видільна система і світло-зелена – це у нас травна система, внутрішня будова черв'я. Дослідження будови та рух черевоногих молюсків, зовнішня будова, наприклад, равлика виноградного та рух котушки рогової ми можемо побачити. У нас складається з ноги, тулуба, щупалець, голова та мантії, на якій містяться мушлі. Також ми можемо побачити внутрішню будову равлика виноградного. У нас є ротова порожнина, травна система, стравохід, потрапляє до шлунка і шлунка в кишечник, і анальним отвором все виводиться. Далі у нас є дихальна система, яка складається з легені, кровоносна система, яка складається з серця, і нервова система, яка складається з нервових вузлів. Зовнішня будова рака річкового, наприклад, теж є головогруди, черевце, хвостовий плавець, грудні кінцівки, очі, короткі вусики та довгі вусики. Порівняйте зовнішню будову рака річкового та дощового черв'яка. Ну, я думаю, тут зробити дуже легко. Внутрішня будова рака річкового, він складається з зелених залоз, ротом, підглотковий нервових вузол, зябр, раки дихають зябрами, черевний нервовий ланцюжок, статеві залози, серце, травна система. Далі у нас є павукоподібні, які складаються теж з зовнішньої та внутрішньої будови. Зовнішня будова, наприклад, павука-хрестовика має голову, на якій містяться головогруди, очі, грудні кінцівки та черевце. Внутрішня будова складається з рта, травної системи, легенів, трахеї, вони дихають трахеями, статевої системи, павутинні залози, видільна система, серце та нервова система. Далі у нас йдуть комахи, наприклад, хрущ травневий, зовнішня будова хруща травневого. У нас є черевце, надкрила, груди, вусики, голова, очі та кінцівки. І внутрішня будова комах. Наприклад, у нас є дихальна система, позначена синім, кровоносна система червоним, видільна система зеленим, травна система, нервова та статеві системи.
Внутрішня будова ланцетника. Теж у нас є зябровий щілинний рот, в який потрапляє вода, складається також з нервової трубки, кровоносних судин, кишечника, який закінчується анальним отвором, хорду, тому що ця тварина належить до класу хордових, і хвостовий плавець. Сюди ж належать і риби, зовнішня будова окуня річкового. Теж у нас є зовнішня будова рот, око, зяброва кришка, черевний плавець, грудний плавець, анальний плавець і хвостовий плавець. Є бічна лінія, за допомогою якого вони орієнтуються в просторі, та спинні плавці. Зовнішня будова жаби ставкової. Теж у нас є око, ніздря, передні кінцівки, задні кінцівки, тулуб. Внутрішня будова жаби ставкової теж у нас є скелет, який складається з декілька кісток, та кровоносна система. Кровоносна система представлена двома колами кровообігу, великим та малим. Велике коло кровообігу, рух крові від шлуночка серця до правого передсердя забезпечує постачання кисню органам. Мале коло кровообігу, рух крові від шлуночка до серця, до лівого передсердя забезпечує газообмін у легенях. Також до представників рептилій, далі у нас ідуть рептилії, у нас є такий представник, як гатерей або туартара, теж зовнішня будова у нас бачимо, теж різноманітність рептилій, до рептилій належать в основному всі ящірки, наприклад, ящірка зелені, та всі плазуни, наприклад, гадюка степова. Далі у нас ідуть птахи, зовнішня будова, наприклад, голубу сизого, який складається з голови. На голові у нас є очі, восковиці, дзьоби. Далі у нас ідуть шия, тулуб, крило, хвіст і ніжні кінцівки є гомілка, цівка та пальці. Також будова скелета голуба сизого складається. Далі у нас ідуть ссавці, зовнішня будова кроля дикого, наприклад. Теж самі ті ж у нас складають з голови, ока, ніздрі, вібріси, такі вусики, шиї, тулуба, задніх та передніх кінцівок. Та внутрішня будова ссавця, на прикладі теж кроля. У нас є головний мозок, спинний мозок також є. Далі у нас дихальна система представлена носовою порожниною, трахеєю та легенями. Травна система представлена ротовим порожнинам. Далі у нас іде діафрагма, яка виділяє печінку. Далі у нас є шлунок і травна система, і закінчується анальним отвором. І також є видільна система – нирки, сечовий міхур, сечоводи та сім'янка. І це статева система.